До аудиторії Закарпатської обласної бібліотеки, де складають іспит на визначення рівня володіння державною мовою, пускають по п'ятеро людей. Вони мають двадцять хвилин на тестування і десять на монолог. Сюди приходять ті, хто хоче отримати громадянство України та державні службовці. З Берегівщини приїхала Олександра Карвацька.
Питання досить такі прості і нескладні, я би сказала. Просто трошечки збиває це, що ти обмежений в часі. І те, що ти дійсно, якщо говориш з кимось, ти бачиш перед собою особу, і це трошечки воно так якби блокує. Більше треба нам, ну, навчатися в тому плані, але це не досить-досить легко. Монолог особливо, я також трошки за нього переживала, але теми дуже актуальні. Вони йдуть про е, якісь такі цінності, е, про це все, що ми тепер зустрічаємо, і особливо волонтерство або про людей, які займаються волонтерством.
Заступниця директора бібліотеки Мар'яна Грігаш каже, складати іспит на визначення рівня володіння державною мовою тут почали з четвертого жовтня. У перший день склали п'ятнадцять людей. В аудиторії з учасниками перебуває один інструктор.
Перший день і не знала, як ще що буде відбуватися, і тому ми зробили тільки по три сесії, щоб трошки себе, ну, взяти, так би мовити, в руки, щоб не, не ну, ми теж переживаємо і за людей, і за себе, як піде майданчик, чи буде інтернет, і чи буде працювати сама платформа добре, то теж хвилюємося. Тобто ми вирішили трошки себе підстрахувати і зробити тільки по три сесії. Сьогодні вже стартуємо шість сесій. Інструктори не мають змоги передивитися у вашому кабінеті, ті, хто здають, що там відбувається, і не генерують ніякі сертифікати, нічого. Ми тільки інструктор для допомоги зайти на майданчик, вирішити технічне питання під час іспиту.
Першого тижня під час складання іспиту у цьому центрі виникли технічні збої, каже Мар'яна Грігаш.
Було у нас на першій сесії не пішов інтернет, і дівчата, ті, хто були, приходили пізніше, дозволено було прийти пізніше, головне в той день, в який ви зареєстровані, і так пересклали іспит. Бувають технічні такі моменти, що я говорила, що монолог не записується, або тебе видно, що ти говориш, а не чутно, що ти говориш. Тоді ми, ну, там є змога подивитися у віконечку, що ти, чи тебе чути, і тоді ми пишемо наверх в групі, що просимо дозволити перезаписати, і тоді йде перезапис.
За словами Мар'яни Грігаш, скласти іспит тут можна за графіком, його складають працівники бібліотеки. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.